У Полтаві Ес Бе У викрила роботу центру, який діяв на користь російських спецслужб. Кого підозрюють?
Спецслужби Російської Федерації отримували віддалений доступ до українського сегменту інтернет-простору.
У Полтавській громаді завершили прийом пропозицій на перейменування вулиць третьої черги.
Моя пропозиція була Івана Первака, тому що це відомий діяч, але він був трошки забутий.
На двадцять відсотків знизилась захворюваність на ковід дев'ятнадцять на Полтавщині. З чим це пов'язано?
Близько двох днів назад відчула симптоми захворювання і ось прийшла до лікаря на прийом.
Підземні переходи у Полтаві підтоплює. Чи планують ремонт?
А останнім часом трошки так же ж воно сирость, влажність, а може ще й дощі, ґрунтові води. Ну, ну тут ще терпімо.
На російсько-українській війні загинув Віктор Новіков із міста Лубни на Полтавщині. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Боєць Віктор Новіков поліг двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Сталося це поблизу Покровського району Донецької області. Військовий був одним із перших добровольців батальйону «Азов» у дві тисячі чотирнадцятому, отримав поранення під Іловайськом. Після початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого вступив до лав сто сорок сьомого батальйону сто шістнадцятої Полтавської бригади тероборони. Повідомили на Фейсбук-сторінці Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Воїн мав звання молодший сержант, служив на посаді головного сержанта першого стрілецького взводу. Військовий був тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, проживав у Лубнах. Дата прощання з бійцем поки невідома. Двох мешканців Полтавської та Харківської областей підозрюють в організації роботи проксі-центру, який дозволяв російським спецслужбам отримувати доступ до українського інтернет-простору. Про це повідомила речниця управління Ес Бе У у Полтавській області Інна Усова. Правоохоронці з'ясували, що підпільний проксі-центр діяв як ві пі ен-сервіс. За місцями перебування чоловіків виявили спеціальну апаратуру, мобільні телефони, записи із доказами незаконної діяльності, а ще сто двадцять тисяч доларів та пів кілограма золота. Одному чоловікові повідомили про підозру за частиною другої статті двісті Кримінального кодексу України «Незаконні дії з документами на переказ, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків, електронними грошима, обладнанням для їх виготовлення». Санкція – штраф від п'яти до десяти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Чоловіки організували підпільний проксі-центр, який використовувався як ві пі ен-сервіс. Громадяни з інших держав могли отримати доступ до мережі під виглядом користувачів українського, українських мобільних операторів. Клієнтами були, зокрема, громадяни Російської Федерації, використовували зазначений проксі-центр для приховування своїх ай пі-адрес під час користування популярними соціальними мережами.
Крім цього, спецслужби Російської Федерації отримували віддалений доступ до українського сегменту інтернет-простору для того, щоб поширювати кремлівські наративи, а також фейки про реальний стан справ на полі бою.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто дев'яносто тисяч дев'ятсот шістдесят російських військових, із них чотириста п'ятдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч сто дев'яносто дві бойові броньовані машини та три тисячі сімсот танків, майже три тисячі артсистем та двісті дев'яносто п'ять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі чотириста сімдесят шість безпілотників, більше шестисот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч восьмисот одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот тридцять дві крилаті ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
першого травня завершився прийом пропозицій щодо перейменування шістдесяти п'яти вулиць та провулків у Полтавській громаді, які названі на честь російських та радянських митців і науковців. Це п'ятдесят п'ять в обласному центрі та десять у старостинських округах. Свої ініціативи охочі могли подавати протягом двох тижнів – від сімнадцятого квітня. Свою пропозицію щодо перейменування вулиці у Полтаві, яка названа на честь російського дипломата, письменника та драматурга Олександра Грибоєдова, надав Валерій Левченко.
Моя пропозиція була Івана Перлика, тому що це відомий діяч, але він був трошки забутий. Це організатор антибільшовицького повстання, старшина армії У Н Р. На мою думку, нам потрібно починати з таких персон, які зробили величезний вклад в історію української становлення держави, і не забувати про старих і міксувати з новими, так би мовити.
Валерій онлайн подав десяток пропозицій щодо нових назв вулиць, які розташовані неподалік від його дому.
Головка, Добролюбова, Пушкіна, Софії Ковалевської, багато різних вулиць подавав. Головка е, е, Ян Данила Галицького, е, потім е, Олександра Петлюри, бо це брата Симона Петлюри, я подавав, але комісія може перекинути на різні вулиці. Софії Ковалевської я подавав конкретно на цю вулицю.
Орієнтовно ми можемо сказати, що пропозицій, саме наголошую, ми отримали приблизно до п'яти тисяч. Але ці всі пропозиції ми будемо обробляти, опрацьовувати і передавати їх робочій групі. Робоча група вже зможе проаналізувати і конкретно визначитися з пропозиціями, які потраплять вже згодом на голосування. Те, що ми на сьогоднішній день встигли працювати, це активно подавались на вулицю Пушкіна, на вулицю Головка, провулок Тімірязєва. І саме на цій вулиці подавали свої заяви матері загиблих воїнів країни.
Нагадаю, десятого березня цього року затвердили назви для сімдесяти одного топоніма першої черги, які містили орфографічні помилки, русизми або були названі на честь топонімів із країн-учасниць організації договору про колективну безпеку, зокрема й Росії чи Білорусі.
А двадцять дев'ятого березня у Полтавській громаді завершилося голосування за зміну назв другої черги. Загалом це дев'яносто дев'ять топонімів, які названі на честь російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Усього у Полтавській громаді планують перейменувати близько п'яти сотень вулиць. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Скажіть, будь ласка, з якими скаргами ви до нас звернулися?
Підвищення температури, біль у горлі, кашель.
Угу. Нежить є у вас?
Ну, від... не особо.
Ольга Ілюха прийшла до ізолятора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три у Полтаві на прийом до лікаря. Після огляду жінку тестують на коронавірус.
Ми беремо експрес-тест всім, хто до нас звертається, ну, із респіраторними захворюваннями. десять-п'ятнадцять хвилин пишуть, ну він швидше показує. Ну, десь п'ять хвилин, десь так. І результат показує зразу, ну, можу показати, ось одна рисочка – це негативний. Якщо дві, то це позитивний.
Близько двох днів назад відчула симптоми захворювання і ось прийшла до лікаря на прийом. Підвищення температури, слабкість, біль у горлі, кашель. Від ковіда вакцинована, три дози. Коронавірусом ще не хворіла, симптоми на собі не відчувала.
До ізолятора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три у Полтаві за день у середньому звертається до трьох десятків пацієнтів із проявами гострої респіраторної інфекції. У близько третини з них виявляють коронавірус, каже сімейна лікарка закладу.
Ми сьогодні почали роботу з восьмої години і станом на дванадцяту годину в нас вже фіксується сімнадцять випадків звернень на гостру респіраторну захворюваність. З них чотири позитивних на ковід виявили. Зараз люди звертаються з такими ж скаргами, як високе підвищення високої температури до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, виражені болі, пекучі болі в горлі, нежить, ну і сухий кашель.
В області захворюваність на ковід дев'ятнадцять за тиждень знизилась на двадцять відсотків, каже епідеміолог Андрій Байбарза.
За тиждень захворіло вісімсот двадцять п'ять, зареєстровано вісімсот двадцять п'ять нових випадків ковід дев'ятнадцять. На попередньому тижні було тисяча сорок шість нових випадків. Зараз знижується і вся сума гострих респіраторних вірусних інфекцій, що пов'язано з сезонністю, характерною для цих для захворювань, і знижується стабільно, правда, знижується вже захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Зниження вже стабільне не перший тиждень відбувається.
Попри зниження випадків, Полтавщина лишається на першому місці по рівню захворюваності на ковід дев'ятнадцять серед інших регіонів.
Пов'язано те, що ми на першому місці, та з тим, що в нас достатньо ретельно і достатньо високих обсягах проводиться діагностика. Кількість у нас в першу чергу З швидких тестів на антиген до ковід дев'ятнадцять в Полтавській області в перерахунку на населення вона більше, <clears throat> аніж в наших сусідів з великою кількістю населення.
За словами епідеміолога, найбільше нових випадків ковід дев'ятнадцять зафіксовано у Ланівській, Сергіївській та Кам'янопотоківській громадах області. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Один із виходів із підземного переходу у Полтаві на вулиці Європейській залитий водою. На вході до нього обмальовані стіни та бруд. Півроку тому тут робили ремонт.
Він був дуже занехаяний, потім його вроді як почали ремонтувати, але, мабуть, на чомусь зупинилися. А от недавно тут почався, мабуть, купальний сезон. Обходить через перехід, який біля сільпо.
Перед ремонтом його, скажімо так, дуже багато води також було, дощі були ж, зрозуміло. І ну, більшість неможливо було спускатися взагалі. Тут було багато малюнків на стінах, дуже противні. Якби не ця вода, то гарний перехід. Можна переходити, все добре. Приходиться вертатися зараз в інший перехід.
У міській раді про ситуацію з підтопленням та брудом знають, говорить Валерій Пархоменко. Однак поточний ремонт нині не планують.
Там в автоматичному режимі працює е, насос. Коли піднімається рівень води, е, він включається і починає відкачувати. Невідрегульований був сам поплавок, ну технічно, да, ми там зараз зробили замір мінімальний, щоб тільки вода з'являється, зразу він включався, це перше. І друге, що туди зараз безхатченки збираються, вони забили спеціально лівньовки сміттям. Ми зв'язалися з поліцією, попросили, щоб вони також контролювали ситуацію.
Ремонтували восени дві тисячі двадцять другого і підземний перехід на вулиці Маршала Бірюзова. Нині тут майже немає освітлення, сморід та бруд. На підлозі – вода. Що саме перехід також затоплює, каже Андрій Борщаненко.
Через дорогу бігали перед машиною. Ілі переходити треба на перехрестя і там на, по, по світофору. Не було тут ремонту. Тут коли магазин був, то тут був порядок. А після того, як магазин, ну, це війна почалася, магазин ліквідували, оце е, шубу нанесли і все. На цьому, це весь ремонт.
Відтікав регулярно, ну поки були отут торгові точки, дівчатки весь час ну, прибиралися тут. А останнім часом трошки так же ж воно сирость, влажність, а може ще й дощі, ґрунтові води. Ну, ну тут ще терпімо.
Нині обидва переходи ніхто не орендує, повідомили Суспільному у прес-службі міської ради.
Світильники, то вже один ряд зірвали, а в ці вихідні другий ряд зірвали. Що ми не робили, там все рівно будуть приходити варвари і його розбивати. Відремонтуємо, його через місяць опять розвалять. Це ми можемо безкінечно робити ремонти у цьому підземному переході.
Як повідомляв Суспільному раніше Валерій Пархоменко, на ремонт обох підземних переходів із бюджету громади спрямували понад два мільйони двісті тисяч гривень. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер північний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від нуля до п'яти тепла. На поверхні ґрунту заморозки нуль плюс три. Вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. В обласному центрі вночі плюс один, плюс три, заморозки на поверхні ґрунту нуль плюс два. А вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля.